Так, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лазерний нівелір DEKO. Яка модель, не знаю. Ну, 4VH1. Старичок він. Я його брав в році в 17-му році, вроді. Я його брав у 2017 році, тоді я за нього дав 1400 гривень. Тобто він старичок, він відробив себе вдоль і поперек. Я будівельник універсал, займаюся всіма видами робіт. Цей лазер в мене і падав, і що з ним тільки не робилося, ну все рівно працює. Все добре. Мені розказували знайомі будівельники, що він погано показує. Ну я не знаю. Мені кажеться, просто в них не було відкалібровано. <clears throat> Було погано відкалібрований лазер. Я знаю, що будь-який лазер китайський, не китайський, якщо він нормально відкалібрований, він нормально буде показувати. Вся лише різниця в товщині лінії буде. Тобто вона буде десь товстіше чуть-чуть, десь чуть-чуть менше. А в цілому різниці великої я прям не бачу. Може, точність там буде там на 50 на 100 метрах. Ну, я в ремонтах не використовую на таку довжину. Далі. Сумочка звичайна. У нас є очочки. Була пластинка, типу ловити луч. І зарядка була. Тобто вона йде на батарейках пальчикових. Тут йде у нас три батарейки в неї. Так. Старенька модель. Що тут сказати? Все нормально працює.
В принципі, будь-який лазер хороший. Він нормально відкалібрований, я його постійно перевіряю. Все добре. Єдиний от нюанс з сумкою. От сумку я би нікому не рекомендував брати тряпочну. Оце я його один раз постирав, цю сумочку. І зразу по половину повідходило цієї прорезиненої. То все-таки краще брати чемодан пластиковий. Ну, сумка як не як, в будь-якому випадку настройки запалиться. Як би ти її в пакети замотував постійно, все одно десь запалиться. Десь витягнув, десь не поклав. Така єдина рекомендація. А так лазером задоволений. Хочу зараз міняти на 4D. Якийсь візьму, ще не знаю який. Ну, поки цього мені вистачає. Під мої задачі дуже добре. Так що його можна рекомендувати, якщо у вас бюджет дуже ограничений. Тобто він того стоїть. Просто перевіряти, чи він відкалібрований. Тобто будь-який лазер треба перевірити, чи він нормально відкалібрований, і все. Неважно, китаєць, не китаєць. Даже Bosch, любий, треба все одно калібрувати. І от він включається отак збоку. Тут кнопка зверху вертикаль, горизонталь, включити, виключити. Тут посередині уровень. І тут ножки для тонкої регулювання. І оцей винтик отак крути його. Вліво, вправо, куди потрібно. Все, всім дякую за перегляд, всім пока. Його можу рекомендувати.